Доброго ранку, друзі! Це ранкові курасани. Ми вас вітаємо в ефірі. Юля, що таке? Що ти хотів?
Ти купив без етикетки ялинку. Валерій, ти після цього ворог
У мене ялинка, Юля, багаторазове використання.
нашої країни. Народу просто.
Давно вже, 3 роки. Так що я не купую ялинки з етикетками чи без етикетки. Дружина дістає, наряджає її і все красиво. Нам пишуть, друзі.
Пишуть нам.
Пишуть на номер 067 215 6666.
Стасе, ви, можливо, більше знаєте, ніж ми. Ви по той бік екрану, але пишете таке, від чого страх зароджується і в моєму серці. Так, я боюсь, що на цьому тижні... Я боюся, що на цьому тижні піде на виліт один з ведучих курасанів. Стас. Стас, ви хто?
Стас, ми вас запевняємо, що ми...
Хто ви?
Хто ви?
Я думаю, що Стас на місце ведучого новини зараз, значить, мітить. На місце Славка Соломки. Дуже.
Славік, а ну це ж Ліна, дівчинка.
Славко, ти такий вихований, ти молодець просто.
Ти бачиш між нею різницю якусь чи ні?
Тебе мама, видно, гарно виховала. Вона, я знаю, я розумію, що вона гарно куховарить, гарно готує, зараз приготувала. Але ну як можна виховати ось такого, ну як можна дівчину так за голову взяти і штовхнути?
Так дай йому ляпаса і все.
Я не знаю, в мене шок просто.
І все буде нормально.
Я вихована, я не можу дати ляпаса в прямому ефірі.
067 215 6666, ранкові курасани на Фейсбук. Пишіть про тих, хто вас дратує найбільше з нас, ведучих в цій студії.
Кому треба заткнути пельку раз і назавжди в цьому шоу?
Славік, заткнути пельку треба тобі, оскільки ти зараз наш маєш нагодувати сніданком і розповісти.
Дорогі мої, пригощайтеся. Ось моя мама сьогодні вночі стояла, не спала півночі і пекла кекс домашній. Для вас спеціально.
Боже, ну в кого ти такий вдався тоді? Ну якщо мама така, таке сонечко, як маму звати?
Галина Дмитрівна.
Галина Дмитрівна, слухайте, ми вам хочемо подякувати за сніданок, за те, що вже другий понеділок в нашому ефірі з'являється ваша страва. Запіканку до сих пір пам'ятаємо.
А ми руками будемо їсти?
Але ж бийте, Славка, будь ласка, візьміть ремінець.
Ну, хліб беруть руками.
Якщо немає, ми скинемось, купимо вам хороший ремінець, такий, знаєте, щоб шкіряний був. І ото вранці нам шматочок пирога, а Славкові по дубці.
Ти знаєш, моїй мамі от не виникає ніколи бажання давати мені по дубці.
Ой, слухай,
Славік, а який рецепт? Мама казала тобі, що тут, які інгредієнти?
Рецепт секретний. Вона не буде. Там є родзинки, тут дріжджове тісто, родзинки і.
Родзинки. Сахарна.
Ну, бачиш, воно все присипано сахарною пудрою. Ви знаєте, вчора.
цукровою пудрою.
От, друзі, зараз всі активно обговорюють, що вчора відбувся, знесли пам'ятник Володимиру Іллічу.
Леніну.
Всі говорять, треба було це робити, не треба було, акт вандалізму це, чи це прощання з радянськими часами.
Ну, в такий спосіб ні.
Але люди в соціальних мережах вже висловлюють свої припущення в тому, що може опинитися на місці пам'ятника Леніна на цьому монументі на бульварі Шевченка. Отже, хочу вам показати фотографію. Один мій знайомий опублікував один з варіантів, що може там бути. Будь ласка, покажіть. Пам'ятник називається Оксана.
А мама вже бачила цей путь?
Зачекай.
Ні, не бачила.
От зараз покажіть.
Ти не показував мамі?
От крупніше трошечки можна взяти. От зараз, бачите, не впізнаєте цю <laughs> постать?
Ні, я не впізнала.
Це Оксана Марченко.
Так нам покажи, що.
Оксана Марченко. Слухайте, багата буде, багата буде, не впізнала.
А як ми можемо впізнати, якщо нам не видно?
Ну подивіться, ось бачите, на, Валера, передай, подивися, бачиш?
Ну ти ж не показуєш нас. Ти ж показуєш.
Ой, слухайте.
На камеру чи ясно куди.
І так, Оксана, бау, бау. Хто ж тебе в біса де вигадав?
А вона, до речі, була в цьому наряді, значить, на шоу?
Ну що це, прям?
Ну, звичайно.
Вже вела прямий ефір.
Що не можна?
Так.
Так, значить, вкрав Славко в мене новину про Мадонну і заїбата.
Ну так і що, дорікни йому, він же її все одно зачитав просто.
Ну, нічого значить, слухайте, ну і навіть якщо він вкрав, то я ж знайду, правда, що мені сказати.
Дякую. От, Ліна, чекаю, зараз переб'ю, тому що... Дякую, ви розумієте, хоча б зранку дайте мені поїсти нормально. Валера кожного дня мені нагадує, зараз уже мені, ну, навіть редактор, Юля, ти ж худнеш, а ви думаєте, я забула?
А це на дріжджах, да?
Можна хоча б за вихідні від'їстися тут зранку?
Зранку не можна. Тобі кекс тобі не можна їсти.
Зранку, до речі, можна. Тимур Мазур сказав, що мені все можна.
Ти коли останній раз була на тренуванні? Коли ти останній раз була на тренуванні? Тимур Мазур зараз тебе дивиться, йому соромно. Юль, це не ранкова їжа, це не ранкова їжа.
Та за що це йому там соромно?
В обід трошечки візьмеш, поїси, нормально, я тобі навіть свій віддам. А зараз потрібно їсти білкову їжу, ти знаєш.
Угу. Віддасиш. Ти й мого мега моє забереш.
Білки і легкі вуглеводи, точніше, важкі вуглеводи.
Можна, да, я продовжу?
Можна, можна.
Дякую, дуже величезне. Друзі, я хотіла з приводу Євромайдану. Якщо ви збираєтеся сьогодні на Євромайдан бути в ролі мітингувальників, і у вас є маленькі дітки, то ви можете мітингувати.
В ролі чи мітингувати? В ролі мітингувальників це роль.
Да, в ролі мітингувальників. Значить, тому що зазвичай ж люди не виконують роль мітингувальників в житті, правда?
Ролі
А вони виходять на Майдан і мітингують.
Ні, вони мітингують. Люди ролі не виконують.
Активістами, активістами. Отже, якщо у вас є дітки, ну я не вчилась на акторському,
Актори виконують ролі.
Та що, ну, Ліна, що там по суті?
мені не знати. Власне, якщо у вас є дітки, ви можете їх залишати.
А даремно.
Є імпровізаційний міні-театр, який створює такий міні-дитячий садочок Росава. Ви можете її писати на сторіночку в Facebook, залишати повідомлення, і тоді, значить, з 11 до 18:00 в неї можна залишати цих маленьких діток, якщо ви плануєте йти на Майдан.
Ліна.
Ось така новина міні.
Ні, ні, Ліна, от мене зараз більше всього цікавить по темі нашого ефіру. Ти Славка зараз боїшся, він біля тебе дуже близько.
З приводу фобії ти маєш на увазі?
Так.
Та що я боятися? Я взагалі його ігнорую. Я думаю, що сьогодні буду впродовж всього ефіру.
Це на здоров'я.
Це Славко тебе боїться завжди, коли ти не боїться.
Та він же не боїться. Він.
А, друзі, продовжувати тему, якщо про Майдан, так, ви знаєте, що на вихідних українська збірна з біатлону жіноча, так,
Ого,
Виграли
посіла перше
хороші новини.
вони, чемпіонки.
місце в естафеті, так, в німецькому містечку.
І присвятили перемогу
Якому...
Треба показати, до речі, знаєте, то що люди не бачили.
Євромайдану.
Все, дякую тобі, Ліна, за новину. Прекрасно.
До речі, я хотів показати, щоб всі бачили повністю от мамин кекс, як він виглядає.
Дякую.
От подивіться, бачите, ми от відрізали, от якщо так от. Ну де камера у нас? Де ми можемо показати?
Та
Ось о.
Ну, ось, звісно, що.
Ну спить, не спите, Вася, що ти спиш? От так от, бачите, оп, як красиво виглядає.
і Вася вже давно спить на го. Вже який, уже который день моя струїться лінь, співає Вася.
Ну, глядачі не зрозуміли, хто такий Вася, але нічого.
Дорогі мої, а от вчора був
Наш головний, колишній головний.
Колишній, все, вже, Юля, можеш не робити мені компліментів, тобі все одно нічого від того не випаде. Вчора був опублікований список претендентів на участь у Євробаченні від України в національному відборі. Значить, хто буде брати участь?
В'ячеслав Соломка, подивись на себе.
Глобус.
Віщай, віщай, Славік. Ну що ти? Не соромся.
Розказуй.
Значить, хто буде брати участь в нацвідборі на Євробаченні 2014 від України? Було подано 56 заявок. В фінал увійшли Віктор Романченко. Знаєте, хто це?
Да, а то.
Віктор Романченко.
Романченко.
А хто його хтось знає?
Він був переможцем, здається, X-Factor, одного з. Потім Анна Ходоровська, Стас Шурінс, Анатолій Шпарьов, гурт Толік Шпарьов.
О, Чекай, чекай, чекай. А Шпарьов хто?
Теж співак.
Співак.
Гурт «Не ангели», Тетяна Ширко, Іларія, Женя Літвінкович, Марічка Яремчук, Оля Шаніс, Таня Берк.
Іларія, так. О, Літвінкович теж увійшов?
Таня Берт.
Боже, я так люблю Літвінкович.
Таня Берк.
Берг.
Берг.
Берк, так.
Таня Берг.
Це її псевдонім.
Ну, я знаю, така руденька, така руда є співачка. Не знайома.
А її часто, я бачу, згадують на телебаченні, особливо це сьогодні перший <laughs> раз.
Запросимо її до нас в студію.
Ліда, тебе, Юлічка, тебе не чаще, на жаль, згадують, тому Ліза
Ой.
Частіше.
Васабі.
Українською мовою частіше.
Ти бачите, яке зле з понеділка?
Ні, а чуєте, її часто співачка, вона починає свій творчий шлях, подала заявку на Євробачення, прекрасно, можна їй за неї порадуватись.
Так,
Чому її не часто згадують? Ну, тебе, ну, тобі нема чого з нею ділити.
а що ти зараз порівнюєш зі мною? От яке в тебе погане?
Що в мене погано?
Славік, добре, якщо ти такий справедливий, яку ти пісню цієї співачки
Потім Анна
Так, все.
знаєш? Яку ти пісню знаєш цієї
Яка
О,
співачки?
пісня?
Мадонна номер 2.
«Пусть буде так» в неї пісня.
Пусть буде так, заспівай, будь ласка.
Так. Боря Таршис написав цю пісню.
Заспівай цю пісню.
Пусть буде так. Ну, в мене немає слуху просто.
Та давай, давай, Славі. А як співати в гримерці, давити всіх своїм голосом, так нічого?
Господи, так, зараз я зрозумів. Якщо у вас така відбувається історія, зараз секунду.
Все? Цікава новина.
Зараз, чекай.
Обамі забороняють.
О, <laughs> все, тепер Google буде допомагати.
Друзі, Обамі забороняють користуватися айфоном. Я вам хочу сказати, друзі.
А хто це йому заборонив?
Офіційна інформація. Так, Барак Обама дозволив, от зачитаю, пряма мова. «Мне не позволено иметь iPhone по соображениям безопасности», сказал Обама. При этом он подтвердил, что его дочери Саша и Малия имеют смартфон iPhone и, кажется, тратят много времени на них. Вот. От я вам хочу сказати, що Обама раніше надавав перевагу BlackBerry смартфонам, так?
Угу.
А зараз от не кажуть, чим він користується. От Обамі забороняють, уявіть собі, а якщо ними користуємося ми, йому знаєте, чому забороняють користуватися
Так.
Чому?
айфонами? То скільки їх легко зламати.
А мені
От.
Як його легко зламати?
здається, що він там заходить не
Ну, інформацію легко считати.
Він його гепнути.
на ті сайти. Він, мабуть, лайкає сторінки якихось, не знаю, там, правителів, яких не можна лайкати. Розумієш?
Яких вже немає в живих, ти хочеш сказати?
Ні, я такого не казала, це ти сказав. Так, на рахунок того, що ще цікавого в світі відбулося, виявляється, щоб ви розуміли, японська кухня ввійшла до списку, до списку Спадщини ЮНЕСКО як одна із найцікавіших саме кухонь, щоб ви розуміли.
Російська кухня?
Ні, японська.
Японська кухня?
Так. А, до речі, до неї вже, ну це такий список, я не розумію, що там уже в спадщину ЮНЕСКО не внесли, здається, весь світ внесли.
Українську кухню не внесли?
Скоро і в нас внесуть, і нашу кухню, тим паче сьогоднішній.
Друзі, Юль, ти погоджуєшся з цим, що японська кухня до спадщини ЮНЕСКО відноситься?
Ну, я...
Внесли.
Ну, взагалі, ну, немає що робити.
Що там вносите? Що там?
Ну, там вносять те, що найменше оброблюють тепловою обробкою саме продукти для створення японської кухні, розумієш?
Друзі, а борщ є в спадщині ЮНЕСКО?
Та немає там, а от тільки не зрозуміло, чому
Друзі?
А котлети українські?
сусі є, а борщу немає.
Ні, ну от, шановні представники ЮНЕСКО, зверніть увагу, борщ український, класичний, його там немає, якісь суші японські там перебувають. Що там, рисину, взяв рибину туди, так, підсолену
Риба,
Японська традиційна,
чи свіжу.
авокадо, огірочки.
розумієш? Тут як кулінарний феномен з багатою історією. От, розумієш?
Зрозуміло.
Все.
Славік, що ти хотів сказати нам?
Ти знайшов?
Ти
Ви знаєте, я не дочитав ще є декілька імен, які їдуть на Євробачення, вірніше, які претендують брати участь у Євробаченні від України. Ви перебили, значить, Марієтта є така співачка, Вікторія Петрик, Володимир Ткаченко.
Це сестра от Петра, де та молодша,
Ну,
Так.
яка виграла?
ой, а ми знаємо, Володимир Ткаченко вже туди не перший раз потрапляє.
Ну, не потрапляє він, що він не потрапив, він тільки претендує туди потрапити.
А де Славко говорить? Я щось не бачу.
Потім Юлія Руднєва, Денис Любімов, Роман Полонський і Наталя Валевська, власне
Вже видно.
А Роман Полонський в нашому
кажучи.
Вале.
ефірі був. А Валевський вже можна і не претендувати, вона вже давно відома співачка.
Ну, потрібно.
Ні, чому? Ну, Євробачення – це
Давно відома.
За рахунок свого чоловіка.
новий як крок в кар'єрі. Руслана теж до того, як поїхала на Євробачення, була доволі відомою співачкою, але після цього вона набула ще більшої популярності.
Шановні наші телеглядачі, в студії ранкових курасанів співачка, яка також потрапила до двадцятки відбору на Євробачення, можливо, представить Україну в цьому конкурсі. Співачка Іларія. Іларія.
Ой, там на горі церкву будують, та йому Боже щастя, здоров'я його тому. Строма верхами, строма вікнами, дай йому, Боже, щастя, здоров'я Його тому. Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На весь вечір. А в тім саду три дерева, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров, що в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров, а в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров, а в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір, щедрий вечір, добрий вечір, ясен місяць пан господар. Красне сонце жона його, дрібні зірки їхні дітки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, Добрим людям на весь вечір, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір.
Ну що ж, прекрасна співачка Іларія, вже зараз вона готує нас усіх і вас разом з нами до Різдва. А я нагадаю, що сьогодні у нас теж такий майже різдвяний сніданок. Ми смакуємо отакий от кекс, який спекла моя мама. Сьогодні вночі стояла біля плити біднесенька. То що ж ви знову показуєте сьогодні?
Квіти мамі твої показує від режисера, так.
А, це моїй мамі квіти.
І всім іншим мамам України.
Це подарунок за кекс.
Я не пойняв, я не зрозумів просто. От, власне кажучи, бачите, як нам сьогодні пощастило, неймовірно, от за таким прекрасним сніданком. А якби хтось з вас, до речі, приніс би хоча б краплинку якогось джему, то було б ще краще.
А там є полуниця, там є малина вже
А, до речі, вареничко є в холодильнику, ти не бачив? Є,
Серйозно є?
давно.
А чому ми не взяли?
да. Я не знаю, що ти не
А чому ти не взяв?
А я думав, нема.
заглянув в холодильник.
От ти ж бачиш, попрікати тільки вмієш, а хоча б запитав, що там у нас, дівчатка, є в
Може, там і сметанка є.
Славік, соусів у нас
холодильнику хоч щось.
Соя он є, дивись.
багато. Ось
Соєвий соус я бачу.
Соя.
тобі джеми.
Валерій тільки табаско може згадати.
На, користуйся.
Зачекай, це соєвий соус, табаско і
Гірчичка, дивись.
Ну, слухайте, поки там вони розбираються, поки Славко ще не
гірчиця. На що це до кексу?
Не показуйте.
знайшов те, що очевидно стоїть на наших полицях у холодильнику, хочу і я передати вітання своїй матусі, там в Кіровоградську область, у Олександрійський район, у село Бандурівка. Хочу, щоб в неї настрій був хороший. Хочу, щоб настрій був хороший сьогодні і у тата Валерія, і у мами Валерія, і у мами Ліни, і у Славка мами.
Давайте зараз програма «Передай привіт».
А я хочу всім згадати, всім нагадати про конкурс, який називається «Назад в дитинство». Людоньки, шановні наші, відправляйте, будь ласка, ваші фото, ремейки, якими ви були, якими є зараз, на нашу сторіночку у Facebook. Дивіться, як це роблять за кордоном. Беріть приклад з них, з нас. Давайте подивимось. Ось. Робіть подібне і викладайте їх на нашу сторінку в Facebook «Ранкові курасани».
Але найголовніше, потрібно згадати, що ось ці фото не просто так ви надсилаєте до нас на сторінку, постите у Фейсбук, а ще і у вас є можливість. Ну, по-перше, показати, наскільки ви креативні і можете, ну там, можливо, знайти ті ж самі речі, які були у вашому дитинстві, а можливо і ні.
Давайте покажемо.
Але найголовніше, що ці фотографії побачить наша спільнота, всі українці, які заходять до нас на сторінку. І ще 26 грудня відбудеться
Ось і
О, це моя
розіграш.
наші фото.
фотографія.
Так, Валера, це ти.
Ну, такий.
26 грудня, власне, ми скажемо вам,
Це
Це є.
ось Крапівіна.
Юля Крапівіна.
Ну, треба перефотографувати. Ну, що це таке? Банти раніше були більші.
Зачіску в інший бік.
Так.
Ліна Горбач не змінилася фактично.
Нічого, от головне, не змінився погляд. От.
Другий раз сказав, а Славка немає, а де ж твоє фото?
Так прекрасно, що погляд не змінився.
О!
Це значить, дитяча безпосередність
А де твоє фото? Це я, наприклад,
Так,
збереглася в людині.
да,
26 числа буде розіграш, правильно?
розіграш в прямому ефірі. Ми вам скажемо, власне, хто став переможцем. Тож відправляйте ваші фотки. За це ви виграєте квиточки для всієї родини на чарівне новорічне шоу.
Дякую.
Яке новорічне шоу?
Яке новорічне шоу?
Новорічне шоу, значить, давайте ми подивимось, ось, будь ласка, його
Наймасштабніше українське шоу.
новорічна казка від Шаховської.
Відправ.
Сказала Шаховської.
От на таку казочку потрапить вся ваша родина, якщо ви візьмете участь у конкурсі фоторемейків.
Правильно, а як?
Знову ж таки, приклади беріть з нас. Тому що
Абсолютно вірно. Фотографія, яка набере на нашій сторінці у Facebook найбільшу кількість лайків, стане переможцем цього конкурсу. Так, все дуже просто.
Так, і сьогодні, дорогі мої, ми визначимо наші фобії, чого бояться сучасні...
Сучасні.
Сучасні українці, чого бояться взагалі сучасні люди, так звані громадяни світу.
Славко боїться дивитися в зеркало, я оце напевне знаю.
Ти знаєш, іноді правда.
він боїться.
Знаєш, так буває, іноді, знаєш, от я от в готелі боюся іноді ночувати, тому що от ти спиш так, от, знаєш, а не завжди зранку от люди гарні. А так от прокидаєшся, от, знаєш, так от дзеркало, і так от: «О!»
А я знаю, для чого робиться це все. Я знаю, Федя, я зрозуміла твій план. Ти спеціально Славка не показуєш в кадр, коли він говорить, тому що ти не хочеш, щоб його визнали найдратівливішим голосом і обличчям нашої програми. До речі, якщо вам щось не подобається, надсилайте нам повідомлення 067 215 66 66.
Україні?
Я знаю, Федя, я тебе вже знаю.
І на нашу фейсбук-сторінку «Ранкові курасани» пишіть, будь ласка, кому треба врізати язика з ведучих нашого шоу, кому треба відрізати голову, кого замість Леніна теж треба скинути з постаменту.
Дякую, Федя.
Про все це пишіть, і ми виконаємо це. Залишайтеся з нами після невеликої паузи. Випуск новин.